Зі старовинних ікон споглядають суворі обличчя із порожніми очницями. Тихо співає хор півчих. Час сповіді настає. Перші тягарники займають чергу. Люди у дворі терпляче, покірно чекають, напружено мовчать. Отче у білій рясі небагатослівний. Його кам'яне крісло, накрите сукном, усе таке ж холодне і незручне. Перший прочанин займає місце на великому брилі в ногах отця важника і починає свою історію. Так промайне день, година за годиною, поки розпечене втомлене сонце не скотиться за обрій. Пан отець уважно слухає кожного, не перебиває, не засуджує, заспокоює добрим поглядом або жестом. Люди говорять, шепочуть, плачуть, роблять довгі паузи, зізнаються у важких злочинах, зрадах, брехні. Невидимі ваги намоленої церкви, де тісно сплелися язичництво, християнство та незвідані культи, зважують всі за і проти.